Вступ є важливою частиною дипломної та курсової роботи. Багато студентів хвилюються за правильність його написання, адже помістити потрібно багато чого. Актуальність, мету і завдання, об'єкт і предмет, наукову новизну, практичне значення та інше. І все це здається складним і незрозумілим. Але насправді, якщо розібратися, як правильно писати вступ до курсової чи дипломної, цей процес стає набагато простішим і не займає багато часу. Мене звати Юра, ви на каналі МАГІСТР, і я за кілька хвилин на реальному прикладі покажу вам, як просто і швидко написати вступ до дипломної або курсової роботи. Загальні рекомендації щодо написання вступу зазвичай є у методичці. Також там містяться і характеристики складових вступу, проте не завжди у студента є можливість отримати методичку. Або ж виникають труднощі з формулюванням того чи іншого структурного елементу. Саме тому ми і створили це коротке інформативне відео, яке допоможе вам написати вступ до дипломної або курсової роботи. Зазвичай вступ займає від 2 до 4 сторінок, проте важливо пам'ятати, що вступ до дипломної і курсової відрізняється, і вони мають різну структуру. Зокрема, вступ до дипломної містить більше складових, адже ця робота є завершальним етапом навчання. Тому зараз пропоную поставити вам відео на паузу і розглянути, які основні складові є у вступі дипломної та курсової роботи. Як бачите, вступ до дипломної містить більше складових елементів, а тому саме на його прикладі розглянемо особливості написання різних елементів даної частини роботи. Актуальність роботи. Шляхом критичного аналізу та порівняння з відомими підходами до розв'язання проблеми обґрунтовується актуальність та доцільність дослідження. Висвітлення актуальності не повинно бути багатослівним. Досить в одному-трьох абзацах описати головне – суть проблеми або наукового дослідження та визначити, чому саме її потрібно дослідити. Аналіз досліджень та публікацій. Після розкриття актуальності теми потрібно навести перелік авторів, праці яких було використано в процесі дослідження, в тому числі науковців відповідного навчального закладу, та окреслити недосліджений сегмент проблеми. Мета і завдання дослідження. Мета дослідження – це кінцевий результат, який необхідно досягти шляхом виконання поставлених взаємопов'язаних завдань. Не слід формулювати мету як дослідження або вивчення чогось, тому що ці слова вказують на засоби досягнення мети, а не саму мету. Метою дослідження може бути обґрунтування підходів, моделей або інструментів щодо вирішення актуальної проблеми, або розроблення практичних рекомендацій. Завдання слід формулювати з таких слів: обґрунтувати, встановити, виявити, розкрити, розробити, здійснити, удосконалити, узагальнити, охарактеризувати, визнати, сформулювати, запропонувати тощо. Зазвичай кількість завдань відповідає кількості підрозділів у кожному розділі роботи – 5-9 завдань. Об'єкт і предмет дослідження. Об'єкт дослідження – це процес або явище, яке породжує проблемну ситуацію, обрану для дослідження. Предмет дослідження міститься в межах об'єкта і визначає тему кваліфікаційної магістерської роботи. Гіпотеза дослідження. Гіпотеза – це науково обґрунтоване припущення, навколо якого вибудовується дослідницька робота. Гіпотези можуть підтверджуватися або спростовуватися. Методи дослідження. Методи дослідження – це специфічні процедури, що складаються з певних дій або операцій, за допомогою яких здобувається і обґрунтовується нове знання. Це можуть бути порівняння, систематизація, екстраполяція, статичний аналіз, моделювання, прогнозування тощо. Перераховувати їх потрібно не відірвано від змісту роботи, а коротко визначаючи, що саме досліджувалося із застосуванням того чи іншого методу. Наукова новизна. Під науковою новизною слід розуміти отриманий вперше результат. Такі роботи цінуються вище, ніж просто хороший матеріал, який, по суті, повторює вже відомі та встановлені факти. У поняття, що розглядається, безліч граней. Студент не обов'язково повинен створювати інноваційні ліки чи розробляти промислового робота. Достатньо, якщо це буде новий засіб, що раніше не застосовувався, здатний поліпшити, спростити або прискорити процес, актуальний метод чи інструмент дослідження, роботи, розрахунків, незвіданий аспект доступної громадської інформації, новий процес, нова модель тощо. Практичне значення отриманих результатів. Відзначаючи практичну цінність отриманих результатів, необхідно подати інформацію про ступінь готовності до використання або масштаби використання. В даному випадку необхідно буде надати короткі відомості про впровадження результатів досліджень із зазначенням назв організацій, в яких була здійснена реалізація, форм реалізації та реквізитів відповідних документів. Апробація результатів роботи. Зазначається, на яких конференціях, симпозіумах, семінарах, нарадах було оприлюднено результати дослідження. Публікації. Публікації зазначають, у скількох статтях, тезах доповідей та науково-практичних конференціях опубліковані результати роботи. Інформаційна база дослідження. Тут дається перелік матеріалів, що були використані для написання дипломної. Закони України, укази Президента України, офіційні матеріали Державного комітету статистики України, оперативна інформація міністерств та відомств, фінансова та оперативна звітності досліджуваного підприємства за останні 3-5 років, періодичні видання, праці вітчизняних та зарубіжних науковців з проблеми дослідження, а також інформаційні ресурси з інтернету. Структура роботи. Наприкінці вступу необхідно зазначити стислу структуру роботи. Отже, тепер, знаючи всі особливості формулювання усіх складових вступу до курсової чи дипломної роботи, процес його написання для вас буде значно простішим і швидшим. Але це ще не все, що вам потрібно зробити перед захистом дипломної або курсової роботи. Якщо ви хочете дізнатися про всі нюанси написання курсової чи дипломної роботи, обов'язково підпишіться на канал, і ви постійно будете отримувати поради щодо навчання від найкращих авторів агентства «МАГІСТР». На цьому на сьогодні все. Якщо відео було корисним для вас, не забувайте ставити великі пальці вверх, підписуватись на канал і до нових зустрічей!